Більше 60% українців вважають, що наступна російська агресія неминуча. Навіть розмови про це вести не можна буде, це політичне самогубство в значно гіршому форматі. Зеленський не зможе офіційно і публічно відмовитись, враховуючи ось цю ситуацію всередині країни. Політична навіть ціна спілкування з власним народом для Володимира Зеленського може бути надто високою. Було 0% респондентів, які, в принципі, підтримували рух України до НАТО.
Всім привіт! Європейська правда знову з вами, і ми не дарма поставили тут прапор НАТО, тому що зараз, коли до влади у США прийшов Трамп, і коли всі думають про те, якими ж можуть бути обриси того самого миру, про який так багато говорять, для нас важливо, чи ми лишаємося на шляху до Альянсу, чи ми лишаємося державою, яка хоче до Євросоюзу, і на що, власне, готові українці, до яких поступок готові люди. Про це ми будемо говорити з Марією Золкіною, яка займається дослідженнями думки українців як керівниця програми регіональної безпеки у фонді Демініціативи. Привіт!
Вітаю тебе!
НАТО – це те, що для українців є святим і те, чим ми не поступимося у переговорах з Путіним, у переговорах з Трампом.
Цінність НАТО як гарантії безпеки, саме вона дійсно дуже зросла. І, що важливо, вона зросла саме в контексті переговорів, тому що одна справа – це коли ми питаємо людей про те, чи підтримують вони вступ України до НАТО чи до Європейського Союзу. Це одна історія. Але коли ми питаємо про те, чи готові вони цим поступитися, то це значно важливіше, бо це, власне, пов'язано з тим, яку ціну щодня Україна платить за те, щоб боротися з Росією, відстоювати свої території і свою незалежність, власне. Станом на вересень ми мали 24-го року ми мали специфічне дослідження, де ми досліджували саме готовність до компромісів різних. Тоді 67% українців не готові були поступитися членством України в НАТО і самим рухом України до НАТО заради досягнення отого ефемерного миру з Російською Федерацією.
Миру в лапках.
Власне так. Готові були би поступитися цим 18% українців. Тобто цей показник неготовності до такого компромісу, те, що від нас, власне, вимагає Росія, активно починаючи з 22-го року, ця неготовність дещо зменшилася за протягом 23-го року. Це було пов'язано, як на мене, з певною фрустрацією такою соціальною після більш скромних, ніж очікувалося, результатів тоді контрнаступу, з проблемами з західною підтримкою на початку 24-го року. Але загалом це абсолютна більшість населення, і що дуже важливо, це в усіх макрорегіонах, серед представників всіх чотирьох макрорегіонів – Заходу, Центру, Півдня і Сходу України. На Сході цей показник дещо менший, ніж на Заході чи в центрі, але це все рівно більше 50%. Для порівняння нагадаю, що до 2014 року в Східному макрорегіоні було 0% респондентів, які, в принципі, підтримували рух України до НАТО.
Тобто зараз ми можемо говорити про те, що і південь, і схід України За членство України в Альянсі.
Абсолютно. І динаміка по цих регіонах між 14 і 22 роком колосальна, а після 22 року відбулося те, що було дуже логічною відповіддю на брак безпеки для України, коли фактично усереднилися показники і вже немає прірви. Є різні показники між Заходом і Сходом, але це в межах 10-15% в залежності від формулювання питань. Чи ми питаємо про компроміси щодо НАТО, чи ми питаємо про референдум, як би ви проголосували на референдумі щодо членства в НАТО. Але на загал абсолютна більшість мешканців або представників, бо зараз це по-різному враховується в опитуваннях, тих чи інших макрорегіонів, вони однаково підтримують членство України в НАТО. Так.
Я обов'язково тебе спитаю також про те, що, мабуть, навіть більше болить для багатьох, про території, про те, чи готові українці відмовлятися від території. Але перед тим, нагадаю, нам потрібно, щоб це відео побачило більше глядачів. Тому обов'язково підписуйтеся на наш канал, лайкайте це відео і діліться ним з друзями. А також, звичайно, лишайте в коментарях ваші запитання. А тепер моє запитання. Ну, давай уявимо реальну ситуацію. Трамп тисне на Зеленського, відмовився від НАТО, інакше нічого не буде. Не буде ні зброї, ні допомоги. Зеленський буде наполягати на тому, що ми маємо йти до НАТО?
Зеленський не зможе офіційно і публічно відмовитись, враховуючи ось цю ситуацію всередині країни і, власне, те, що він політично сам багато наполягав на тому, що Україна повинна приєднатися до НАТО, і це найкраща гарантія безпеки для нас. Я не бачу підстав для нього навіть з внутрішньополітичної логіки заявляти чи підписувати документи, в яких Україна відмовлятиметься офіційно від приєднання до НАТО. Натомість це не означає, що переговори про те, що ця тема буде поставлена на паузу, десь неформально можуть тривати, і по факту так може відбутися. Але ціна, політична навіть ціна спілкування з власним народом для Володимира Зеленського може бути надто високою. Я не бачу підстав йому, скажімо так, відходити в бік від офіційної лінії і тої, яка вигідна, власне, йому як верховному головнокомандувачу в цьому питанні. Але є один момент з членством в НАТО, це те, що для населення дуже важливо розуміти, чи на дорозі до членства в НАТО, навіть якщо за замовчуванням ми розуміємо, що це не відбуватиметься завтра, через рік, через 2 роки, через неготовність ряду країн проголосувати за в межах альянсу, якщо у нас є певний проміжний період, що протягом цього проміжного періоду ми отримуємо? Чи є в нас якась підтримка більша, ніж зараз? Чи готові наші партнери надавати нам допомогу у вигляді не тільки зброї чи фінансів, а, наприклад, якогось міжнародного контингенту, чи будуть перетворюватися на практичну діяльність ті міждержавні безпекові угоди, які ми з членами НАТО по факту підписували, І я думаю, що, власне, на цьому буде зосереджена діяльність України і української дипломатії. Якщо не НАТО в короткостроковій перспективі по факту, при цьому ми не відмовляємось офіційно від цієї перспективи, ми все рівно наполягаємо на тому, що окремі члени НАТО вступають з нами в надвисокий рівень такої взаємної двосторонньої співпраці.
Тобто, по суті, ми хочемо отримати гарантії ті, які дає членство, можливо, навіть включно з ядерною парасолькою, не маючи членства як такого.
Так, і поряд з цим, до речі, треба згадати, що на рівні такого емоційної туги в українському суспільстві з'явилася ностальгія за тим, що колись ми були ядерною державою, і серед тих кроків, які могли би забезпечити Україні безпеку, перепрошую за тавтологію, на наступний період без членства в НАТО, то ядерна безпека піднялася в соціологічних опитуваннях на одне з чільних місць і входить в першу трійку.
Ми пообіцяли поговорити не лише про НАТО і не лише про ядерну зброю, хоча повністю з тобою погоджуюся. Питання, якщо не ядерної зброї, яку, ну, об'єктивно Україні в розпорядження не нададуть. І навіть в розміщення тієї ж американської зброї на території України, ну, я не бачу готовності. Але принаймні ядерні гарантії, ну, Україна про них буде просити. Але ми обіцяли говорити також про питання територій. Відмова від територій – це, як на мене, поки що лишається червоною лінією для абсолютної більшості громадян. Чи це співпадає з тими оцінками, які ти бачиш по опитуваннях?
В різних формулюваннях зараз з'являються опитування у різних компаній стосовно того, чи готові українці йти на територіальні компроміси. І іноді видаються якісь цифри про те, що якісь значні відсотки українського суспільства готові були би на такі компроміси. Але по факту, коли ми йдемо детальніше в те, чи українці готові були би формально визнати приналежність цих територій до Російської Федерації, ми всюди знаходимо супротив абсолютної більшості населення. І це дає нам чіткі підстави до висновку, що українська влада не зможе, навіть якби було в певний момент в якихось представників української влади таке бажання, хоч теж нема на це підстав зараз, було би бажання це зафіксувати якось, що Крим, окуповані території Донбасу, окуповані території Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя тепер не є частиною України, ну тобто навіть розмови про це вести не можна буде, це політичне самогубство в значно гіршому форматі, ніж було між 14 і 22 роком стосовно окремих територій Донбасу і на той момент Криму. Це значить, що політичної угоди в тому вигляді, в якому Росія вимагає від нас, як вони кажуть, визнати реалії на землі, on the ground, Україна не може на це піти. Тому що абсолютна більшість населення, понад 80%, вважає, що Україна не повинна формально визнавати це. Більше того, коли ми досліджуємо, а які умови, можливо, Україна повинна висувати, або які обставини повинні мати місце для того, щоб Україна, в принципі, почала домовлятися з Російською Федерацією, то практично третина українців говорить про те, що взагалі-то Україна має отримати контроль над всіма своїми землями, щоб вести переговори про сталий мир з Російською Федерацією.
Але третина – це не так багато, все-таки більшість.
Звісно, це небагато, але решта продовжує виставляти якісь інші умови додатково до цієї третини, яка говорить про території, наприклад, звільнення всіх заручників. Тобто у нас набирається цілий комплекс умов гуманітарного характеру і територіального характеру, які українці виставляють фактично Російській Федерації для того, щоб ми, в принципі, могли говорити про політичну угоду, про сталий мир. Але при цьому ми повинні звертати увагу і на інший момент. Люди, які залишилися на окупованих територіях, сприймаються населенням, що живе на підконтрольних Україні територіях, з позиції співчуття і не тільки нейтрального, а радше дійсно такого позитивного ставлення, співчутливого ставлення. Буквально зараз було оприлюднено наше свіже опитування, де більше 40% говорять про те, що люди, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, це заручники життєвих обставин. Понад 20% говорять, що це заручники безпосередньо Росії як держави. Виходить, що у нас 2/3 населення підконтрольної Україні території вважають своїх співгромадян, що залишились на окупованих територіях, не ворогами, не зрадниками, не посіпаками окупантів, те, що, власне, просуває, до речі, російська пропаганда. Україна про вас забула, вони вас не приймуть, навіть не суйтеся на підконтрольну територію. Але нас реальність інша. Ми співчуваємо своїм громадянам в своїй більшості. І ось тут питання, як можна йти на будь-яку формалізацію де-факто контролю у Росії над окупованими територіями, якщо твої власні громадяни своїх співгромадян на окупованих територіях вважають заручниками або Росії, або життєвих обставин. Не можна. Це такий внутрішній обмежувальний механізм для української влади в той момент, коли вона готується до, можливо, наполегливих прохань з-за кордону подумати про умови підписання так званого режиму тиші чи будь-якої іншої угоди з Росією в майбутньому.
І варто, мабуть, тут зазначити, що хай як хто ставиться до чинного президента Зеленського, але для нього думка громадян все-таки має значення.
Абсолютно.
І тут його особливість, його відмінність від низки попередніх президентів. Не всі українські президенти зважали загалом на думку суспільства.
Для Зеленського це має вагу, і це додаткова гарантія того, що він, ну, я не уявляю собі такої ситуації, коли він переступить через настільки однозначну позицію, однозначне засудження з боку громадян України. Тобто, принаймні, наполягати на тому, що думка українців має бути врахована в мирній угоді, Зеленський точно буде.
Я абсолютно з цим погоджуюся. Більше того, президент активно користувався громадською думкою вже в діалозі про можливий мир. І він може спиратися не тільки на настрої населення, починаючи з 22-го року, але й на те, що починаючи з 14-го року українці не готові були до територіальних компромісів. На жаль, цією повномасштабною війною Росія лише підкинула багаття, ось це несприйняття поступок на рівні територій, і українська дипломатія може це використати зараз в розмові із адміністрацією Трампа і в розмові з іншими нашими партнерами, які будуть закликати Україну подумати більше, ніж про якусь тактичну домовленість з Росією тимчасово.
Так, погоджуюся, і я тут, ну, якщо додати внутрішнього контексту, я бачу у Зеленського особисто і у людей з його команди от бажання не стати Порошенком. Тобто для них Порошенко за всього того, що він зробив насправді багато і позитивних речей, але вони його сприймають як, ну, умовно, того, хто підписав Мінськ. І мені видається, що Зеленський буде робити все для того, щоб лишитися в історії не тим, хто підписав ще одну не надто сприятливу для України угоду. Це його внутрішнє відчуття. Його можна критикувати, з ним можна не погоджуватися, можна сперечатися про деталі, але це дає нам додаткову гарантію те, що поступки не будуть, принаймні добровільно, такими, як це хоче Путін, і як, на жаль, це хочуть деякі західні партнери.
І останній акцент буквально на тему того, як використовувати громадську думку можна нашій дипломатії, безпосередньо владі. Простежується по різних соціологічних опитуваннях, простежується запит, якщо не на членство в НАТО, який дійсно є таким об'єднуючим по макрорегіонах, по різних вікових групах, до речі, простежується запит на колективну допомогу у більшій і більш тісній формі, ніж є зараз. Тобто того, що є зараз, отакої двосторонньої чи багатосторонньої допомоги у вигляді фінансів, зброї, вона вже сприймається як недостатня. І якщо ми подивимось на гарантії безпеки, яких українці очікують від наших партнерів для того, щоб не повторилася наступна російська агресія, то ми бачимо, що НАТО дійсно є лідером, але далі в списку ідуть надії не на власну армію, про це можна дискутувати, але Фокусування на власних спроможностях оборонних, воно істотно програє надіям на участь України в колективних союзах оборони. І це означає, що з одного боку, якщо це не НАТО, то Україна дійсно може вступати або намагатись формувати інші альянси, які будуть невеликою за масштабом, але все-таки альтернативою Північно-Атлантичному альянсу на проміжному якомусь етапі. Але це наскрізна нитка, що це має бути колективне зобов'язання захищати Україну в разі наступної агресії. І дуже важливо, що на відміну від багатьох на Заході, хто покладає великі надії на домовленість про режим тиші, українське суспільство дає однозначну відповідь. Більше 60% українців вважають, що наступна російська агресія неминуча, що ця війна не завершиться підписанням тактичного миру, і нам треба буде чекати нової агресії. Тому, власне, і запит на членство в НАТО, на двосторонні чи багатосторонні альянси оборонні, воно пояснюється тим, що українці розуміють в своїй більшості, що загроза нікуди не зникне.
Маленькі альянси, про які ти згадала, це дуже цікавий механізм, який насправді нам може допомогти обійти те, що у нас називають угорським вето. І насправді це ж питання не лише в Угорщині і не лише в Словаччині, яка зараз разом з Угорщиною діє на міжнародній арені. Та ж Туреччина абсолютно не горить бажанням схвалювати членство України в НАТО. І от питання в тому, щоб об'єднати коаліцію рішучих, коаліцію тих держав, які готові поставити свій авторитет на те, щоб в Європі не повторилася нова російська агресія після того, як, власне, ця припиниться.
Угу.
Хто може бути у цій коаліції, ну, можемо лише здогадуватися, але сама по собі ідея ставки на неї має сенс. І, звичайно, в ній мають бути ядерні держави Європи, а це передусім Франція і Велика Британія. Ну і, звісно, інші держави, які готові давати більше для захисту загальної європейської безпеки. А я маю ще запитати про Євросоюз на завершення. Звичайно, ну, от ми багато поговорили про НАТО, і дуже добре чути, що суспільство підтримує наш рух до Альянсу, а Євросоюз має приблизно таке саме сприйняття, таку саму картину по різних регіонах України.
Неготовність поступатися членством в Європейському Союзі заради ілюзорного миру з Росією навіть вища, ніж неготовність поступатися членством в НАТО. І якщо членством НАТО не готові поступатися в рамках переговорів з Росією колись 67% населення України, то членством в Євросоюзі вже 71,5% не готові поступатися. І на Сході, на якому відсоток, в принципі, нижчий, але все рівно більше половини населення був по НАТО, то тут він ще вищий з тих, хто не готовий поступатися. 58% мешканців східного макрорегіону Не готові були би відмовитись від членства в Євросоюзі навіть заради миру з Російською Федерацією. Я думаю, що для Європейського Союзу це дуже великий кредит довіри. Це пов'язано, звичайно, з тим, що якщо НАТО сприймається як джерело безпеки і оборони, то Європейський Союз сприймається дуже комплексно, починаючи з 2014 року, коли активізувалася співпраця з Європейським Союзом, і фактично після Революції Гідності ми повернулися до теми приєднання до Європейського Союзу, тобто відбулося відмитання будь-яких сумнівів, що потрібно це нам чи не потрібно, але тоді, з того часу, точніше, Європейський Союз сприймався, згідно з соціологічними опитуваннями, як один з ключових двигунів внутрішніх реформ в Україні. І ця віра в це зберігається аж до нинішнього часу. Тобто це більш комплексне ставлення до джерела можливого налагодження процесів і в інститутах української держави, налагодження стану справ з верховенством права. І саме тому можливий відсоток дещо вищий, і це сприймається більше як м'яка сила. І плюс до всього з Європейським Союзом є одна історія, яка поки що не потрапляє, мені здається, в поле зору населення в Україні. Європейський Союз не сприймається як якийсь оборонний альянс, але процеси, які в Європейському Союзі вже почалися, коли фактично спільна оборонна політика, політика безпеки почала потроху оживати, наповнюватися невеликими, але все-таки бюджетами по спеціальних механізмах, це все може стати в нагоді, особливо якщо членство в НАТО з Україною не станеться протягом наступних років, попри бажання України бути членом Альянсу.
Що ж, насправді ці соціологічні дані тішать і показують, що те, що ми говоримо, ми ті люди, які знають, для чого Україні членство в ЄС і НАТО, має підтримку суспільства, і це одного дня обов'язково станеться.
Абсолютно.
А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за тим, як розвивається і думка суспільства, і думка наших західних партнерів. Лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди». До побачення.